Ні. Так, що це, Настюш? Музей військової техніки, да? Це в этом. В Каневі. Сьогодні у нас вихідний день, ми взагалі каталися на катері сьогодні. Сіли, поїхали в Українку, потім далі. Ось така техніка серйозна. В общем, їдемо просто, просто катаємося. Хто не був, ми тут з дітьми постійно, звісно, біля траси дуже хорошо. З Канєва їдеш. І самоліт у якийсь міг двадцять три, двадцять тонн. Прикольний. Старий, конечно, вже повиривали все тут. Але вообще дітям нравится, конечно, ця техніка. Привлікає, воно бронепоїзд. Ну, що таке трошки вже заброшено, але. Але прикольна техніка. Ой, у нас сьогодні вихідний такий цікавий. Їдемо просто, ми взагалі в цих краях, конечно, дуже часто класно, особливо осінню. В цю сторону їхати. Зі сторони от Зобухова, Трипілля, Халеп'я, по цим селам. Дуже багато мотомаршрут популярний, на мотиках дуже багато людей зустрічали. Ну, бо я сам люблю на мотику поганяти. Ну нема поки коли мені так у вихідний десь катнути на Костянку десь уже поліз. На броня, броня. В общем, Канів. Класні вихідні. Діти ну, на самольоті вже. Ого, куди він заліз? Нічого собі. В общем, такі делишки. В общем, кого цікаво, приїжджайте в Канів. Тут так класно мимо. Кстати, в самому Каневі там перед горою теж в них є хороші дитячі майданчики новенькі. Зараз туди поїдемо. Ну і на саму гору Тарасову. Теж можна піднятися, подивитися краєвиди. Завжди, звісно, по цим маршрутам приємно їздити, особливо осінню.